Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Поки тримаюсь топ-5, оборонка. Ну, оборонка впевнено тримається в А. Вчора, на жаль, було дві поразки, але такий турнір. Так, Хтуву неприємний. Добре, давайте ми спробуємо ось такий варіант. Візьмемо свого Хтуву. Сьогодні спеціально прокачав у цього Бетті. Ось так, ось так. Він дає захист якраз і від божевілля. Ну, в принципі, пробиває. Беремо Джоліка Трівіла. І, напевно, можна спробувати взяти або Хокмун, або все ж таки Елло. Або взяти ще Саксію лікаря. Додатковий буде ухиль. Давайте так. Так і ось так. Ці загони. Так, так. Угу. Хоча тут ця либідь є. Бажано б якогось Йокоханина взяти. Ну добре, давайте спробуємо такою командою, а там подивимось, що у нас вийде. 3-2, в принципі, не дуже гарна ідея, але ж поки так, нехай буде. Так, трійку фіолів можна зробити через зелені. Може, там жовтий доїде. Якось фіолетові начебто є, але розкидані. Давайте прокинемо. Угу. Так, трійку жовтих ми теж зібрали. Ліворуч немає що й прокинути. Виходить тільки ходить цими червоними. Або в цю сову прокидати, або в цю Старсвіфт.
Разбік цей дає ухиляння. Це треба було, напевно, все ж таки Йокохамі набрати, але ж синіх також немає. Так. Добре, давайте, нехай він сходить тоді. Нам треба жовтих зарядити. Так, бажано поки нікого не чіпати, щоб божевілля у нас не було. Як зарядити жовтих? Тут де той жовтий один камінчик забрати? Добре, давайте тут якось пошукаємо. Так, є, але тихо-тихо. Так, Пріска не заряджена. Ну ось, на жаль, план мій не спрацював. Бетті пробили вже. Ось питання. Ну, давайте спробуємо. Може, ми їм також божевілля накинемо. Так. Так. Угу. Трішки є, але цього, звісно, замало. Добре, давайте ось так прокинемо. Може, тут десь фіол буде. І фіолу немає. Давайте ось так. Жовтий пошукаємо хоча б. Вона відлікує? Ні, вона божевілля не відлікувала. Угу. Так, тички пройшли, але не дуже боляче. Так, добре, давайте спробуємо. В принципі, можемо і вдарити. Угу. Тепер лікуємось так, так. І ось так прокинемо. Так, там спрацювало. Давайте так прокинемо. Тепер будемо ось так, ось так. І тут фіоли сині, зелені. Угу, чудово. Погано, що там Пріска підліковує. Так, Разбік спрацював за нас.
Давайте ще раз вдаримо. Угу. Так, в нас розгін є Джолі, тому повинні ми перезарядити своїх жовтих. Так, фіолетові поїхали. 60% за нас працювали. Чудово. Так. Угу. Так. І ось так прокинемо жовті. Угу. Так, вона почистилась. Ну, ми, в принципі, можемо спробувати цим хтуфу вдарити, якщо навіть він спрацює. Не за, ні, за нас спрацював, дивіться. Ну, тепер будемо бити. Так, він тепер 100% в нього. Давайте ось так, можливо, і доб'ємо. Довго, але, в принципі, впорались. Так, поїхали далі. Угу. Джолік. Угу. Ну, Йокохайнен мені тут потрібен. Тут потрібен все ж таки Йокохайнен. Де він є? Давайте його візьмемо. Пеньочка, може, залишимо тоді. Бо замість пенька взяти все ж таки Бальтика. Щоб Джолі пробити. Чи нехай буде пеньок, він б'є по всім, хоча тут мультяшки. Ну, подивимось, подивимось, як буде з камінчиком. Так, ну, є щось по синім, жовтих немає, це погано. І квасіра я ж не взяв проти Дон. Так, давайте ось так. Давайте зробимо фіолетову четвірочку. Так. Все ж таки Джолі вже сходив. Ну добре, давайте спробуємо Йокохайненом вдарити. Та давай вже. Щось Бетті цей взагалі не тримається.
Давайте так, нам треба фіоли хоча б зарядити. Цим Беті бажано бультанути, хоча там каріли можуть його зараз знову забрати. Так, тихо. Б'ємо, б'ємо. Ульмер зараз буде бити. Жовті в нас не заряджені взагалі. Так, давайте через Джоліка прокинемо. Ну, немає зарядки жовтого. Ну, що ти тут можеш зробити? Нічого. Давайте ось так, буде четвірка. Каріл зараз доб'є. Так. Але ж сови не дадуть нам зарядитись. Ні, дали. Добре, давайте ось так. Так, може цей витіснить. Ну, там буде подвійне ХП. Давайте все ж таки спробуємо вдарити і тут прокинути сині. Почали з'являтися жовті вже тоді, коли це вже дуже запізно. Так, робимо ось так. І ось так. Так. Ні, тут не спрацювало. Ну да, щось Бетті той слабенький, треба альфа розлім йому давати. Зараз знову будуть ті сови, і ми не зарядимось. Ну, давайте спробуємо зарядити своїх. Це тільки на якесь диво тут розраховувати. Ну, вони просто всім зрізають ті сови.
А ці б'ють. Давайте спробуємо хоча б в цього сову пробити. Ну, комбо, чудове комбо, просто ідеальне. Але ж сови не дають зарядитись. Ну, взяв би як Васіра, я думаю, теж не дуже б допомогло, бо жовтих на початку було небагато. Так, ну прийдеться. Ну так, це було прогнозовано. Але ми Джоліку повісили 40. Знову сови кляті. Ні, тут не впораємось. Та й нам перевісили. Угу. І Джоліка у нашого вже 50. Так, так. Та ні, тут це безглуздо. Без захисту від божевілля, від того Беті, це, ну, а в них як відпрацьовує. У мене там одна тичечка була, а тут полетіло все. Та ні, тут вже треба виходити і просто не витрачати час даремно. Поїхали далі. Ну, ще раз спробуємо. Так, Йокохайнен. Нехай буде Йокохайнен, поїхали. Да, Беті слабенький, не витримує. Так, добре, давайте четвірка. Ну, де ось така поляна була минулого разу? Ось, ну, це ж ідеально. Добре, б'ємо спочатку цим, потім цим. Так, так. Треба було пеньком, напевно, хоча ні, все вірно. І ось так. Ну, коли є зарядка, то все працює як потрібно. Давайте фокну вдаримо так, так. Тут прокинемо четвірочку. Підлікує. Добре. Так, так, так.
Йокохайнен зарядився. Не хоче там божевілля спрацьовувати. Тоді будемо так добивати. Хокман яка потужна. Так, зараз зарядимо ще раз цього божевільного. І всі зарядились чудово. Так, б'ємо. Так, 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 так. Повинно вистачити. Все. Тут спрацювало. Ну, тому що була зарядочка. Так. Тут нам Йокохайнен не потрібен. Давайте візьмемо нам, напевно, Ело. Нам потрібна буде чистка. Нехай буде він. Ну що ж, поїхали. І знову немає зарядки. Ось як його зробити? Той жовтий можна підтягнути. Ну, давайте ось так. І ось так. Але там жовті роз'їхались. Добре, тут прокинемо. Джаха вже б'є. І шукаємо жовтий. Знову б'є. <clears throat> Давайте ось так. Ну все, немає заряду. Зараз нас просто Бальчик поховає всіх. І в Беті вдарив ще. Ну як так? Добре, б'ємо хоч так. Це ще й не попав. Та ні, тут без шансів, просто без шансів. Цей не попав, не спрацювало його цей баф божевільний. А на ньому божевілля спрацювало. Як так? Незрозуміло. Ні, тут щось взагалі не заходить.
Ну, не встигаєш зарядитись. Ну, ось вже під'їхало, коли вже це не потрібно. Ну, добре, давайте викупатись будемо. Третій день. Давненько я <laughs> в третій день турніру не викупався. Все, так і їдемо. Ну, і що це? Турнір без зелених. Купа зеленого. Добре, давайте ось так. Там буде один камінчик, можна жовтий забрати. Давайте ще ось так. Так, ну Джолі витримає, добре. Але ж воно все летить і летить. Добре, заберемо хоча б жовтий. <clears throat> Тихо, тихо. Ну, будемо бити вже без Бетті. Так, давайте так, фіоли. Може, там фіол закриється? Не закрився. Так, так. Чому не спрацьовує на дон божевілля? Оце погано. Знов зараз будуть її сови. Добре, давайте так прокинемо. Так, ну, нагріло 100 божевілля, це добре. Так, тут прокидаємо жовті. Ну, так. Угу. Може, він сову доб'є тут? Добив, чудово. Так, ну, в принципі, лікуватись нам поки немає сенсу. Давайте ось так. Так, майденка за нас спрацювала. Давайте прокинемо фіоли. Так. І ось так, може, її тички хоч будуть бити. І знов поляна, ну, просто жахлива.
Так, давайте підлікуємось і цим вдаримо, і ось так прокинемо. Угу. Тепер б'ємо. Божевілля трішки працює. Так. Ще раз. Ну, добре, дивимось, як спрацює цього разу. Тема ухиляння. Давайте ще ось так зробимо. Ні. Тут не спрацювало. Може, цей за нас Джолік спрацює? Ні, не захотів. Так, б'ємо. Звісно, кого ти знімеш? Ману в беті зняли. Так. Поки цього не будемо використовувати, давайте ось так. Просто купа червоного, купа зеленого. Ще й ману забирають. Ну, добре, ні. Вона буде ультувати, тому не хочу я зараз, якщо спрацює божевілля на мене, то. Ну, бачите, 33. О, так. Добре. Це чудово. Так, тепер робимо так, так, так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, нарешті у нас відбій тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. Давайте ось так. Тепер так, так. Ну і чистимо поле. Ну, в них багато божевілля вже, можливо, і за нас будуть працювати. Так, так. Ну, по 100. Угу. Так, б'ємо. Ми під захистом. Ну, ось так, коли то все працює, але для цього треба, щоб була зарядочка, звісно. Угу.
Так. І урону недостатньо. Той Джолі ж може зараз. А, все, добили. Ну, дуже довго виходить, ну, але цікаво, як на мене. Так, що ми маємо? Оборона А. Маємо викуп. Рейтинг 2481 місце. Ну, дуже-дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.